Ми сьогодні постараємося, щоб прийшов веселий час. Для початку привітаємося, посміхнемося до вас. Ха! Buongiorno! Конішуа! Кола! Здоров!
Вас вітає команда Лука-Мелешківської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів.
Смайл!
Команда «Наш девіз».
Будь здоровий! І не кашляй!
Ми слухайте ті, хто жити охоче.
Відкрийте душі, відкрийте очі.
На землю людина приходиш для того,
щоб жити щасливо, відміряне Богом.
Школа!
Навчання!
Робота!
Сім'я! Ось перспектива, людина твоя!
Коли молодий, не страшні перешкоди.
Ти повний енергії, сили природи!
І хай негатив не приваблює близько.
Повз нього пройти, не скорися під тиском. Наша служба і важлива, і проста, і на перший погляд зовсім не важка. Якщо хтось іде в житті його такий, чесно, жить не хоче, значить, з ними нам вести великий бій. Це призначення у нашій є душі. Служба дні і ночі. Оця пісня, скажем прямо, без прикрас, і як зовсім не написана для нас. І хоч праця, ви як бачите, важка, треба, це принада. Час такий, що хоч є дощ, а чи мороз, заступаємо ми на свій важливий пост. Ми агітбригада.
Своє здоров'я кожен має, і кожен вміє берегти. Той колиться, той випиває, той за цигаркою тремтить.
Коли ж хвороби розтривожать і запізніле каяття, тоді, на жаль, не кожен може зцілить отруєне життя.
Ми сімейні лікарі.
Із Лучанської землі
Допоможемо людям жити.
Дуже хочем роз'яснити,
як в країні рідній жить, щоб по собі слід лишити.
До народу ми йдемо.
Агітацію ведемо!
Спокус багато у житті, їх кожен хоче скуштувати. Та хочу хлопця я собі без губних звичок підшукати. Чтоб не пил, не курил, чтоб улыбку всем дарил,
Щоб цигарки не купляв, краще квіти дарував.
Щоби спортом він займався і людиною лишався, і к тому же, чтобы он и красив был, и умен. Ми обшукали інтернет, в газету ми дали об'яву. Бо хочем хлопця ми знайти, а не якогось там розтягу. Чтоб не пил, не курил, чтоб улыбку всем дарил,
Щоб цигарки не купляв, краще квіти дарував.
Щоби спортом він займався і людиною лишався, і к тому же, чтобы он и красив был, и умен.
Кожен знає, здоров'я це сміх! Стрес і нудьгу сміх давно переміг.
Ліки найкращі, повірте, Кращими робить людей від усіх.
Це сміх!
Він продовжує життя, він їду нам заміняє.
Всі хворобам небуття лиш від сміху утікають.
Чистий сміх вам пропонуєм, щиро сміх вам рекламуєм.
Сміх на світі учить жити, люблять сміх дорослі й діти.
Сміх завжди допомагає, радість, настрій піднімає.
Де жартують, там чудово, на душі в людей святково.
Хто веселий і сміється, все йому в житті вдається.
На
На життя не ображайся, краще людям посміхайся.
Ха-ха-ха!